Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Замість шкіл – академічні та професійні ліцеї, а замість звичних випускних класів – навчання за обраним профілем чи здобуття професії. Такі новації передбачає реформа старшої школи. В Україні вона має відбутися у дві тисячі двадцять сьомому році. Саме тоді дев'ятикласники, а це діти, які першими в Україні навчалися за програмою нової української школи, обиратимуть, як далі здобуватимуть освіту. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Тож за наступні два роки для них мають сформувати нову мережу освітніх закладів. Скільки їх планують створити, чи готові до нововведень учні й вчителі та як планують впроваджувати реформу посадовці? Дивіться впродовж наступних десяти хвилин.
В принципі, програма, я думаю, спрямована на те, щоб вибрати професію.
Знання з підручника, такі формальні знання, вони стають предметними.
Ця реформа однозначно допомагає дітям найперше бути впевненими.
Позаду мене дев'ята гімназія в місті Черкаси. Її учні, одні з перших в області, розпочали навчатися за програмою нової української школи. Саме з неї в Україні розпочалася реформа загальної середньої освіти, розповіла Суспільному директорка закладу Ірина Топчій. Навчатися за новим стандартом їхні учні розпочали у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках. І це на рік раніше, аніж їхні однолітки в інших школах.
Ми починаємо сьогодні велику подорож у країну, яка називається українська мова.
Ці кадри журналісти Суспільного знімали у вересні дві тисячі двадцять першого року. Тоді, зі слів вчительки Наталії Черненко, пілотний клас відрізнявся від звичайних не лише програмою, а й підходами до викладання. У дітей не було оцінок, а у класі вони навчалися за трьома партами по шість осіб. Нині хлопчики і дівчатка з відео виросли, вони восьмикласники.
Напишіть, ще однією загадкою да Вінчі є Мона Ліза.
Так у них проходить урок історії, і знову його дітям викладають по-іншому, адже тепер вони навчаються за новим стандартом, тепер вже старшої профільної школи, розповідає вчитель історії Андрій Стецюк.
Ця програма вже має більше, на мій погляд, таких сучасних підходів. Да? Тобто в цих підручниках і матеріалах є вже сучасні дослідження, різні інтерактивні методи.
Замість звичайного уроку про високе відродження у них цікава розмова з вчителем, розповідає восьмикласник Владислав Стадник.
Показують різні презентації, відео, проекти задають, щоб ми краще пізнавали там.
Тепер для вчителів головне не оцінки, а креатив та фантазія учнів. Тож, приміром, замість контрольних робіт з його предмету учні створювали макети житла слов'ян, показує Андрій Стецюк.
Знання з підручника, такі формальні знання, вони стають предметними. Тут повністю креатив, тобто тут немає ніякої інструкції.
А ще у восьмикласників немає самостійних робіт. Знову в пріоритеті творчість, додає Андрій Стецюк.
Це діти, які ну, зовсім по-іншому мислять, достатньо нестандартно, і вони не бояться вчителя, вони завжди мають право на помилку. У нас взагалі поняття оцінки змінилося, тому, власне, я їм ставлю не стільки оцінки, скільки відбувається процес оцінювання їхньої загальної діяльності, яка потім має просто виразитися вже якоюсь в підсумковій там оцінці і все інше. Саме в цьому пілотуванні і цих класах вони можуть вже виявити в якійсь мірі свої здібності, що потім, коли вони зайдуть в профільну школу, вони вже чітко, мабуть, орієнтувалися. Ага, я обираю собі напрямок STEM, тобто мені більше подобається математика, робота, фізики, або хтось каже, мені більше подобається гуманітарний напрямок, і там буде історія, право, буде певні такі аналітичні моменти, або хтось обере собі філологічний напрямок.
Восьмикласниця Катерина Тищенко планує навчатися на факультеті міжнародних відносин і зараз у гімназії, каже, робить перші кроки до мрії.
Програма, я думаю, спрямована на те, щоб вибрати професію. Ми робимо багато цікавих проєктів. З кожного предмету нам можуть задавати якийсь проєкт, є теми на вибір, і деякі з цих проєктів також там можуть розкрити якісь здібності.
Такий підхід до навчання дає хороші результати, розповідає мама одного з восьмикласників Інна Кушнір. Тож вважає, що після дев'ятого класу її син зможе з легкістю обрати, як далі продовжувати навчання.
Ця реформа однозначно допомагає дітям найперше бути впевненими. На те й і замінили оцінки на відгуки про те, що добра робота, гарно попрацював, можеш краще. Дитина в, в такому разі набуває більшої впевненості в собі. Не те, що там трійка, да, погана оцінка, а ти можеш краще. Тобто це впливає на формування високої мотивації дитини, на формування впевненості, що я можу. І тоді дитина ширше бачить цей світ і пізнає його глибше, і таким чином може зрозуміти, що їй до вподоби, а що е, їй не цікаво.
З дві тисячі двадцять сьомого року Станіслав і його однокласники, а загалом майже тридцять шість тисяч учнів області, мають продовжити освіту або в академічному ліцеї за обраним профілем, тобто поглиблено вивчатимуть предмети, за якими далі вступатимуть до закладів вищої освіти, або в професійному ліцеї, коледжі чи технікумі, де здобуватимуть професію паралельно із загальною середньою освітою. Про це Суспільному розповіла заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмичова. сімнадцятого січня вона зустрічалася з освітянами Черкащини, аби обговорити основні моменти реформи.
Це не окрема реформа, а це продовження впровадження нової української школи у старші класи. Дуже часто що закидають уряду? Те, що ми, ми все робимо не своєчасно. І оце, мабуть, один з Тих прикладів, які ми, ми наразі можемо говорити, що ми робимо вчасно. Старша профільна школа – це про доступність якісної профільної освіти для наших дітей з десятого класу. Це можливість вибору того, що я хочу вивчати. А, і оцей вибір, він складається з трьох рівнів. Я спочатку обираю профіль, в межах профілю я обираю предмети, які хочу вивчати, і що дуже важливо, як на мене, окрім цього, я обираю ще предмети поза профілем, які теж хочу вивчати і які більше свідчать про мою ерудованість, про мої е, бажання.
Академічні ліцеї мають створити на базі теперішніх шкіл, але до них є вимоги по кількості учнів та паралелей, тож вони будуть не в кожній громаді, розповідає начальник обласного управління освіти та науки Валерій Данилевський. За попередніми розрахунками їх має бути вісімдесят один.
Наразі процес цей рухається, тому що е, є й плинність і дітей, і взагалі міняється ситуація в самих громадах.
У школах, на базі яких не будуть створені академічні ліцеї, залишиться початкова і середня ланка. Тобто для продовження освіти у десятому класі учням буде необхідно вступати в інший заклад, додала Надія Кузьмичова. Про майбутнє реформування закладів знають, розповідає директорка дев'ятої гімназії Ірина Топчій. Нині їхнє головне завдання – донести інформацію до батьків школярів.
Батьки повинні розуміти і працювати вже над тим, щоб діти, які зараз навчаються в сьомому класі, щоб вони спокійно вибрали для себе перспективу навчання, чи то буде професійний ліцей, чи то буде академічний ліцей. І батьки повинні до цього готуватись разом з дітьми.
Нині на Черкащині реформу, окрім дев'ятої гімназії, пілотують у чотирьох закладах освіти, додає Валерій Данилевський.
Всі пілотні школи, ми бачимо, що в них і рівень знань, і якість викладання дещо краще. Тому очевидно, що реформа ця на часі, і вона е, принесе, як я бачу, вона принесе певне покращення саме і для дітей, і щодо якості знань.
Впроваджувати реформу Міністерству освіти допомагають фахівці україно-шведського проєкту «Дісайд», розповідає його менеджерка Валентина Полторак.
Діти, які проходили соціологічне опитування в межах нашого проєкту, сказали нам, що вони хочуть навчатися в нових школах з новим обладнанням, з великою кількістю однолітків і, головне, з вибором профілів і предметів і з визначенням, з можливістю визначити щодо того, за якою професією вони далі підуть у житті.
Так, цьогоріч держава спрямувала на облаштування закладів старшої профільної школи п'ятсот мільйонів гривень, перш за все пілотних, додає Надія Кузьмичова.
Очевидно, вивчати біолого-технологічний профіль, не маючи лабораторії, не маючи реагентів, неможливо. А конструювати і робити певні прилади, не маючи три де принтерів і розуміння того, як працює інженерія, теж неможливо. І на двадцять шостий рік, звісно, ми будемо говорити про набагато більше, ми будемо адвокувати набагато більше інвестиції в старшу профільну школу, щоб за двадцять шостий рік якомога більше закладів було облаштовано необхідним чином.
Завершитися реформа має улітку дві тисячі тридцятого року. Тоді відбудеться перший випуск учнів дванадцятого класу, які навчалися за новим освітнім стандартом. Більше дивіться на сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.